Вітаю, друзі! У нас січе такий моросить маленький дощик. Не знаю, мабуть, буде погано видно. Ну, дощик сам. Але такий хорошенький сіється, мочить землю. Воно мої качечки вже вимагають їсти. Вийшла. Зараз вам покажу, як зійшла гарно капусточка. Це у нас тут пекінська. Ось гарнесенькі зійшли. Це у нас хрін. Там уже котики походили. Там брокколі зійшло. Ось який такий дощ. Дощик моросить. Така русичка лежить. Хороший дощик. Я не ховаюся. Я така рада, що він цей дощик падає. Мене так ця жара закачала. Знаєте, що вам скажу? Уже зійшла ось це уже сходить морква. Сіяла, да, це морква. Ось уже, бачите, як хорошо сіяти в цю пору моркву. Моркву сіяла я в суботу. Сьогодні в нас четвер. 5 днів тому сіялась морква, капуста. Морква вже зійшла через 5 днів. Тепла земля, вона буде сходити чистою. Тому ось вам ще один приклад, що краще сіяти моркву в середині літа. І вона краща. Котики мої ходять сюди. Тут у мене салат. Це одеський кучерявець зійшов. Тут три радочка айсберга. Айсберг. А він теж сходить. Ось це вже салат айсберг. Я його ріденько сіяла. Так само, це все в один день, все 5 днів тому. Кукуруза, ось яка вже. Тут посіяна, сьогодні намочить, і воно теж швиденько зійде. Оце свіжий радочок, це дайкон. 20 насінин червоного дайкону і 20 насінин білого дайкону. Цибулька моя вже заросла. Я її вже й полоть не буду зараз. Це ж 2 неділі тому вся була чиста. За 2 неділі ось яке, але зілечко. Качечкам, свинкам, все піде. Ох, яка лобуда, ще я вчора повиривала, а це є лабадіще. Десь я прогавила, да не вирвала. Он яке дерево. Он. Її зараз прогавить, то вона буде через пару неділь. Он і картоплю вирвала. Ну, це ця рання, вже пізніше прийду з відром позбираю. Це кемерія. Я все переживала, все думала, чого ж вона так бігом чорніє. Я думала, що вона так боїться фітофтори.
А переглянувши своє відео, коли я купляла її, розпаковувала посилку, виявляється, вона надрання. Через що вона так швиденько відходить. Так як ось і рів'єра, бачите? Все, рів'єри вже майже нема, вже порожній город. Ну як нема? В смислі, що немає будення, все, висохло. Але, звичайно, копати я її не буду, там хрін який ще треба виводити. Ще тут він трошки залишився. Воюємо з ним, воюємо. Треба повиривати. Знову яка гарна піднялась века. Ну, ось такі справи городні. Тут ще щось, мабуть, приберу. Сьогодні дощик впаде, ось це приберу. Дощик, не дощик. Ну, люблю я дощиком працювати. Сонце мене вбиває. Сушить мене, як ту медузу. <laughs> А дощиком я люблю працювати. Ну, звичайно, не сильним, а ось таким, такий він, як туман сіється. Укроп посію на осінню збірку. Ось таке. Вибрані огірочки у мене. Так, це спаржа, фасоля спаржева. Ось як гарненько цвіте. Гороху ми заморозили. Покришимо ще туди кубиками, зробимо таку суміш моркви кубиком, спаржі туди, овочеву суміш свою заморозимо. Ось так. Так що я ще хочу посадити. Я ще сьогодні посажу кабачки. Попробую. За спрос не б'ють у нос. Так що я спробую, а вдруг вони ще будуть у мене. Це мої гладіолуси. Теж вітер хилить, вон які красунчики. Який гарнюсінький. І салатовий він тут, і кремовий, і оранжевий, такий цікавий. Тут рожевенький он який. Це ж краса яка. Ще чорнильний має бути. Це, скоріше за все. Ну, я ж відщипну. Да, це чорнильний буде ось такий. Нема у мене. Були раніше, немає такі темно-червоні. Немає їх у мене. Звелись. Ну, ще цей салат є, якщо вже він у нас так не їсться. <laughs> Ми так не їмо його. Погано почувають. Навіть уже спіть починають. Ось це ранній, суперранній якийсь сорт, просто було написано сливочка.
Вже починають дозрівати. Огірочки я вибрала, я вже казала. Буду сьогодні робити салат. От. Ще треба пройти, де залишила. Ще треба пройти добрати. За ніч підросли. Добренько не росте зілля. Все ж таки добра ця мульча штука. Цвітна капусточка зав'язується. Вау! Ой, ой-ой. <laughs> Зав'язуються качанчики цвітної капусточки вже. Зараз всіх треба покормити і буду робити салатик. Ось уже клубничку вирвала мама. <laughs> Майже, майже все почти мама рвала, я тільки іноді допомагала. Все зілля вже чистить, тепер тільки сполоть залишилось. Ну, якось так, отакі справи городні. Ой, погода, мені так подобається цей дощик. Так мені цей дощик подобається. Все, буду робити. Пізніше відзніму і покажу. І покажу рецепт огірочків, салат з огірочків з приправою 10 овочів. Це вже такі огірочки. Тут, де я сіяла в цій такій. У мене тепличка розсадничок тут такий, ось які гарні. Там теж уже з дня на день ось які огірочки будуть. Теж красота. Що тут замульчоване? Чистеньке все. Бекайте, бекайте. Стоїть трава в корзині. І вода, і бекають. Ну, зараз зерно, зараз порцію вашу видам. Ще хочу показати хризантема мультифлора. Я садила кущик. Я навіть не пам'ятаю, яким кольором і скільки тут кольорів. Я ж садила отаким паросточком навесні. О, такий паросточок. Кущика розібрала на маленькі паросточки. А дивіться, який ось з одного паросточка, ну, прищепила його. Який кущ гарний виріс. Тут вони й цвісти будуть, я їх, мабуть, пересаджувати нікуди не буду. Їм тут гарно. Ну, ось так. Показала, розказала. Кому подобаються мої відео, ставте пальчики доверху. Але в тому разі, якщо вам дійсно відео подобається.
Все. А я біжу закривати салат. Зустрінемось. Ще повернуся на хвилиночку. Я казала, що кілька днів треба до виборки огірків. Ось дивіться, буквально 2 дні тому тут ще нічого не було. Я ще навіть і не думала заглядати, а тепер ось уже і тут треба вибирати. Я так переживала, що залишусь без огірків. А тепер мені здається, що в мене їх буде занадто. Але занадто ніколи не буває. Так, кефірчик? Ось наш кефірчик. Можливо, комусь кошенятку треба котик. Домашня кличка в нього в нас кефірчик. Він ось такий гарний білий. Кому треба, подаруємо. Це кефірчикова мама. А це бабуся. А це сам кефірчик. Так, кефірчик. <laughs> Так що локація Биківка, хто місцеві, хто бажає котика біленького, вас чекає таке кошенятко.